І ще у нас є передпразднество Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста. Кожне свято має предпразднество, тобто певну кількість днів перед святами, і попразднество, певну кількість днів після свята. Як ви бачили, наприклад, що в якийсь певний період часу я служив службу у синьому фелоні. Синій колір – це колір Богородиці, і іменно до того часу, поки не відбулося віддання Різдва Пресвятої Богородиці. Відбулося віддання, і тоді вже сьогодні вже жовтий одяг для священника. Передпразднество. Прийдіть усі боголюбиві, видівши воздвиження Чесного Хреста. Возвеличмо разом і славу віднайдемо єдиному і Збавителю і Богові, взиваючи. Ти, що розп'явся на древі хреснім, не погорди нами, що молимось Тобі. Спішімо поклонитися Святому Хресту, на якому звершилося відкуплення людського роду, на який повис Христос Спаситель. Спішімо приготувати і душу до завтрашнього свята, бо завтра маємо поклонитися Святому Хресту, завтра маємо дякувати Богу, Господу Богу за те, що дав нам зброю проти диявола, Святий Хрест. Хрест – то є благочестя, славна перемога, двері раю, вірних утвердження, церквам прикрашення, Хрестом поборено силу смерти, хрест возніс нас від землі до небес. Хрест – переможна зброя, хрест – слава мучеників, пристановище спасіння, царів укріплення, праведних сила, священників окраса, Хреста божественна слава. Хрест – наставник сліпих, лікар хворих, усіх померлим воскресіння. Хрест – наша надія на життя і нагорода. Хрест – наша дорога, у Хресті прощення, у Хресті джерело ласки. Хто нині припаде до підніжжя Хреста, той не загине, бо з Хреста спливає на нас поміч і втіха. Хрест спас і навернув світ, переміг беззаконня, правду запровадив, землю, небо і людей, ангелів перемінив. Так говорить святий Іоанн Золотоустий. Хрест Христовий від сходу сонця і до заходу, від полудня і до півночі зібрав народ в одну церкву, в одну віру. Хто не візьме Хреста на плече своє і не піде за Ісусом, тобто хто не піде дорогою заповідей Христових і хто не придбає на хресті всіх своїх пристрастей і не приб'є їх, той не буде мати частку з Христом Спасителем.
І тому завжди знаменуємо себе знаком Святого Хреста, бо вже сама згадка про хрест Христовий проганяє диявола і дає нам силу проти його напастей. І чого боїшся, коли чоло твоє знаком Святого Хреста є озброєне, говорить святий Августин. Послухаймо святого Єфрема, який пише: «Малюймо на дверях і знаменуймо себе чоло і груди знаком животворящого Святого Хреста, бо хрест переможець смерти, вірних надія, світло світу, дверник раю, покровитель єресі, покоритель єресі. Цю зброю християнинові слід носити і вдень, і вночі, на всякий час, на всяку годину, на кожному місці, без нього нічого не починай. Хреститися перед їдою, перед працею, перед спочинком. Знаком хреста огороди члени свого тіла, і зло не приступить до тебе. І коли диявол бачить хрест, то дрижить і тікає. Замість щита огороди себе дорогоцінним знаменням Святого Хреста. Чини це не тільки рукою, але і думкою, і всіх ділах своїх. Через хресне знамення ми визнаємо дві найважливіші тайни Христової віри – Пресвяту Тройцю і воплочення Сина Божого. І разом зі святим апостолом Павлом повторяємо: «Мене ж не доведи Боже чимось хвалитися, як тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, який для мене світ розп'ятий, а я світові». Всюди прилюдно знаменуємо себе знаком Святого Хреста, і, напевно, тоді на землі з'явиться знак Сина Чоловічого. І в час суду, коли заридають усі племена землі, так само тоді хрест святий буде нам на славу і на життя вічне. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!